Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Я всіх вас вітаю, гарного настрою всім вам бажаю. До нас сьогодні в гості завітало сонечко. Сонечко гарненьке, сонце веселеньке. Дітки, а скажіть, якого кольору сонечко? Правильно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Вірно, сонечко круглої форми. У сонечка немає куточків. Пальчик біжить і не зустрічає перешкод. Сонечко кругле, воно котиться і посміхається. Малята, а давайте з вами пограємо в гру. На що схоже сонечко? Яка з фігур схожа на сонечко? Вірно, на сонечко схожий круг. Який з фруктів схожий на сонечко? Вірно, на сонечко схоже яблучко. Малята, а тепер погляньте на квіти і скажіть, яка квітка схожа на сонечко? Розумнички, соняшник схожий на сонечко. Яка іграшка за формою схожа на сонечко? Вірно, м'ячик схожий на сонечко. Ой, хто це до нас у гості завітав? Доброго дня, зайчику!
Доброго дня, дітки! Допоможіть мені, будь ласка, відшукати колеса до мого автомобіля.
Малята, давайте допоможемо зайчику і відшукаємо колеса. А спочатку розглянемо, які бувають колеса в автомобіля. Погляньте на цей автомобіль. Якої форми в нього колеса? Вірно, колеса круглої форми. Тому машина їде. Дітки, будемо шукати колеса круглої форми. Погляньте ось на ці колеса.
Вони круглі? Ні, вони не круглі. Вони підходять до зайчикового автомобіля? Правильно, вони не підходять. А тепер поглянемо на ці колеса. Ці колеса круглої форми? Ні, вони не круглі. Зможе машина їхати на них? Звичайно, що не зможе. А ці колеса які? Вірно, вони круглі. Ось такі колеса потрібно для зайчикового автомобіля.
Дякую вам, дітки, що допомогли мені підібрати колеса. Тепер я зможу їздити на своєму автомобілі.
Зайчику, а чи знаєш ти, якої форми колеса?
Так, тепер я знаю, у автомобіля колеса круглої форми.
Діти, давайте розкажемо зайчику і про сонечко, що ми знаємо. Якого кольору сонечко? Вірно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Розумнички. Сонечко круглої форми. Дуже добре, ви великі молодці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!